Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Сьогодні дивіться про таке. Конкурс молодих телевізійників. Візит німецькомовних гостей до КиМУ. Наукова конференція під назвою «Аналітика міжнародних відносин». Хіппі проти війни. Виставка картин видатного художника. Щороку в стінах Київського міжнародного університету проводиться конкурс «Молоде телебачення». Цей фестиваль спрямований на те, щоб талановиті режисери та журналісти мали змогу представити свої нові проекти. Друга передача нашої телестудії також прийняла участь в цьому конкурсі. За перебігом подій спостерігали журналісти студентського квитка.
Дорогу молодим талантам! У Київському міжнародному університеті відбувся всеукраїнський п'ятий міжнародний фестиваль «Молоде телебачення». На урочистому відкритті конкурсантів і гості фестивалю порадували своїми талантами як студенти, так і викладачі КиМУ. А вітальне слово виголошував президент Київського міжнародного університету професор Хачатурян Хачатур Володимирович.
Пусть побеждает наисильнейший. Поздравляю вас всем, желаю крепкого здоровья, счастья и любви.
У рамках фестивалю проходили захоплюючі майстер-класи відомих українських режисерів, акторів і продюсерів. Так до КиМУ завітали Павло Богдан, Михайло Ігнатов і Максим Паперник. На конкурсі були представлені різноманітні відеороботи майже з усіх куточків України. Та судді намагалися бути об'єктивними і обирати переможця справедливо.
Якщо фестиваль міжнародний, то в першу чергу він повинен створювати міжнародний контекст, для того, щоб побачити наших молодих у цьому контексті, щоб порівняти, що куди. І не просто професійну майстерність, ясно, що в цьому віці вона ще не надто висока, а от саме якісь світоглядні речі, стильові речі.
Конкурс – це шанс для дійсно талановитих і молодих працівників українського телеефіру показати себе, свої таланти і можливості. Фестиваль «Молоде телебачення» був заснований режисером, педагогом Вадимом Чубасовим для підтримки початківців-телевізійників і кінематографістів. На жаль, Вадима Львовича вже немає з нами, та його слова будуть жити вічно.
Що треба дуже мати велике бажання щось зробити, бути самим собою, не просто мріяти, а діяти.
Церемонія нагородження переможців відбулася у майже сімейному колі. Без уваги суддів не залишилися і роботи студентів Київського міжнародного університету. Так, перше місце у номінації «Студентська робота» посіла Катерина Печоріна з соціальною рекламою «Голодні», а почесне третє місце в номінації «Програма для дітей та молоді» зайняла програма «Свіжий погляд», яку випускає навчально-виробнича телестудія КиМУ.
Хотілося б сказати велике дякую університету та всім людям, які допомагали при створенні цієї передачі, всім людям, які над нею працювали. Їм велике дякую.
Всеукраїнський п'ятий міжнародний фестиваль «Молоде телебачення» – це всього лише старт, творчий поштовх для молодих і талановитих кінематографістів, режисерів і журналістів. Він створений для того, аби молодь вже сьогодні змінювала і по-новому формувала український телепростір. Це шанс показати, на що здатний саме ти. Крістіна Семенчук, Олександр Квасницький, Єгор Бородай, Київський міжнародний університет.
А КиМУ знову зустрічає гостей. Цього разу до нас завітали представники одразу декількох держав. Зустріч пройшла, як завжди, в атмосфері розуміння та зацікавленості, адже у наших студентів накопичилось багато питань до візитерів.
Нещодавно в Київському міжнародному університеті відбувся міжнародний форум «Україна, німецькомовні країни, партнерство та співробітництво в Європі». У роботі форуму взяли участь представники посольств та представництв німецькомовних країн, акредитованих в Україні громадських та освітніх організацій, а саме Австрії, Німеччини, Швейцарії та Голландії. Тематика виступів охоплювала різні аспекти відносин, співпраці України і німецькомовних країн Європи, включаючи науково-технічну й інноваційну співпрацю, зміцнення політичних та економічних свобод.
Speaking as an Austrian, what we wish, what we would like to see is a Ukraine that is stable, Ukraine that is prosperous.
З точки зору австрійця і того, що ми вам бажаємо, ми хотіли б бачити Україну сильною, процвітаючою країною.
В обговоренні брали участь і студенти нашого університету. Вони виступали з доповідями про своє бачення проблем і перспектив України і її співпрацю з Європою. З огляду на постійний інтерес до вивчення німецької мови та багаторічний досвід підготовки перекладачів та філологів в Київському міжнародному університеті, проведення подібних форумів сприятиме поглибленню зв'язків університету з представництвами та культурно-освітніми установами німецькомовних країн, вдосконаленню існуючих форм роботи та впровадженню нових. Анастасія Осіпова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
А одразу після зустрічі шанованих гостей настала черга ще однієї наукової конференції. Головна тема – міжнародні відносини, світові проблеми та ставлення України до них. Детальніше про це дивіться далі.
Аналітика міжнародних відносин. Під такою назвою відбулась четверта міжнародна науково-практична конференція у Київському міжнародному університеті. Організаторами виступили кафедра міжнародних відносин та зовнішньої політики під керівництвом професора Бориса Зажигаєва, кафедра міжнародної інформації та інформатики під керівництвом доцента Євгена Рябоштана та НДІ глобалізації та європейської інтеграції КИМУ під керівництвом доцента Олени Чумаченко. Наші науковці запропонували свої ідеї щодо вирішення таких світових проблем, як борги Кіпру, балаган у Євросоюзі та теракти в США.
Нігде так швидко людина не знайомиться з найновішою інформацією, як на таких громадських обговореннях.
Учасники конференції звернули свою увагу і на інформаційні технології. Було зазначено, що саме працівники в сфері IT-технологій будуть керувати світом. Залишилось лише питання, де саме – в Україні чи за кордоном?
Одна є теорія, що ми всі рухаємося в цьому світі до того, що все вирішуватимуть інформаційні системи, технології і так далі.
Євросоюз, до якого так прагне Україна, розвалюється на очах. Науковці безперестанно ділились своїми ідеями, чому такий міцний союз став такою нестабільною структурою. Тож, доки світова економіка хитко тримається на ногах, КиМУ пропонує свої нові ідеї для вирішення важливих проблем. Анна Булавка, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
В сучасному світі стало модним належати до будь-якої субкультури, але небагато хто знає, звідки вони з'являються та що стає причиною появи подібних компаній. Студенти Київського міжнародного університету вирішили не тільки розповісти про культуру хіппі, але й наочно показати, організувавши творчий вечір на тему пацифізму. Нерідко на вулиці можна зустріти веселих людей зі стрічками в волоссі, безліччю різнобарвних фенечок і з гітарами за плечима. Знайомтеся, це хіппі. Зародився рух хіппі у США під час війни у В'єтнамі. Це час розквіту пацифістських настроїв по всьому світу. Вони вирішили досягти миру на землі не страйками та демонстраціями, а простим мовчанням. Відтоді родини веселки стали з'являтися на всіх континентах. Веселка – символ щастя і всесвітньої рівноваги. А отже, стати частиною цього руху може кожен, хто згоден з головною ідеєю – життя без насильства і в єдності з матір'ю землею.
Нужно помнить о людях, которые создали, которые дали нам надежду, дали нам понятие того, что мир, он прекрасен, солнце светит, и ничего нет плохого на самом деле. Всегда нужно видеть во всем только хорошее, только прекрасное.
Студенти КиМУ вирішили на собі відчути дух свободи того часу. У великій аудиторії вони дарували квіти гостям, читали монологи на тему цього руху та співали пісні Дженіс Джоплін, The Doors і Beatles. Сьогодні їх не так багато, як 40-50 років тому. Але тим не менше, ці люди – невід'ємна частина молодіжної субкультури, не тільки минулого, але й нашого століття. Вони хіппі або діти квітів, для яких внутрішній світ людини набагато важливіший, аніж матеріальні здобутки. Але для того, щоб стати частиною цієї культури, недостатньо розпущеного волосся, яскравого вбрання та етнічних прикрас. Найголовніше в культурі хіппі – слідувати за ідеєю, а не йти в ногу з модними тенденціями.
Приємно, що сучасна молодь, яку, здавалося б, від таких етапних важливих періодів в історії людства відділяє дуже багато часу, має серця відкриті до тих ідей, які хвилювали людей за десятки років до цих подій.
І здавалося б, що така група людей могла принести нового в сучасний світ? Мало хто знає, що саме завдяки хіппі з'явилися рухи за права дітей і тварин, а також вегетаріанство, екологічний рух, здоровий спосіб життя. Що стосується родини, саме ера хіппі призвела до поширення протизаплідних засобів. У культурному плані вони також багато чого досягли. Саме вони були першопрохідцями в захопленні етнікою, екзотичними національними товарами з усіх кінців світу. І у вивченні всіляких духовних вчень хіппі практикували медитацію, йогу, цигун, буддизм, суфіцизм, тайцзи і все незвичайне, що їм тільки вдавалося знайти. Рух хіппі живе до сьогоднішнього часу. Ніякі політичні зміни не позначилися на спілкуванні сучасних представників цієї культури. Як і раніше, дорогами їдуть численні діти квітів, існуючи для суспільства та роблячи для людей. Та одним своїм виглядом вони роз'яснюють, що на світі немає нічого важливіше за любов. Погодьтесь, доволі складно уявити своє життя без зла та війни. На жаль, це стало нормою нашого суспільства. Але сьогодні на творчому вечорі ми вирішили показати саме таке ідеальне життя. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. А вже ж багатьом знайоме ім'я Рєпіна та декілька з його картин. А от для того, щоб докладніше познайомити глядачів з творчістю видатного художника, наша знімальна група відвідала виставку робіт Іллі Юхимовича. Сьогодні ми знаходимось у Київському музеї російського мистецтва на виставці Іллі Рєпіна, яка приурочена до дня народження видатного митця. Ці картини були привезені з усіх куточків України для того, щоб познайомити киян з творчістю художника.
Ніхто з російських художників, крім Карла Брюллова, не користувався такою неймовірною славою за життя, як Ілля Рєпін. Сучасники захоплювалися його живими портретами та умінням відзначити найактуальніші проблеми російського життя. Народився видатний художник у маленькому містечку Чугуєві на Україні в сім'ї військового поселенця. Ілля рано виявив здібності до малювання та почав розвивати їх з допомогою місцевих живописців.
Но лучшие музеи Украины предоставили свои произведения. Это Сумы, Полтава, ну и, конечно, Харьков. Целый ряд шедевров репинских, это портреты, замечательный портрет Стасова, портрет известный в свое время писательницы Щепкиной Куперник. Здесь наши работы, шедевры, это Поприщин, Монахиня, ну и много других.
Цьогоріч вперше поціновувачам творчої спадщини митця представилась можливість побачити виставку його творів. На виставці представлено близько 40 картин і малюнків, які належать кращим музеям України. Колекція картин Рєпіна, що належить Київському національному музею російського мистецтва, налічує 16 мальовничих і 45 графічних робіт, з якими відвідувачі зможуть ознайомитися. До речі, усі полотна, які виставляються в 5 залах музею російського мистецтва, оригінали.
В этой выставке в восторге. Особенно мне понравились портреты, как отображены лица, глаза. Все так четко и очень, очень впечатляет.
Ім'я Рєпіна знайоме майже кожному. І це не дивно, адже з творчістю Іллі Юхимовича пов'язані вищі досягнення російського реалістичного живопису 19 століття. Його картини – цілі світи, які пережили їх творця і живуть своїм самостійним життям в серцях і умах мільйонів.
Репин относится к художникам, о которых нельзя даже сказать слово «великие», они сверхвеликие. Смотреть на их работы можно бесконечно, потому что каждый раз ты находишь что-то новое, чего ты раньше не видел, не заметил.
Галерея, створена Рєпіним, надзвичайно різноманітна і широка. І цей художник гідний посісти одне з головних місць в історії не тільки російського, але й європейського живопису. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!